Вода. Межигір'я.
Їх пацани ходили і- і обрізали.
Що скажеш?
Бачиш,
А.
їх ходили і обрізали, щоб вони зараз не вилазили.
Ага, ну це теж робота, це теж гроші. Всюди. Все таке під лінійку, рівненьке, акуратне. Просто диву даєшся. То взагалі не чується, що це Україна. Україна десь за забором починається.
Да.
За заборами, так як їх тут багато.
Багать.
Багацько, да. Одні забори.
От, да.
Нескінченні. Ага, дійсно круто.
Так ничего другого не видно.
Як Карпати.
Как что-то среднее сделать. Чтобы не так близко. Да, да.